Так, рульовий механізм. Ось такий. В хорошому стані. Так, крутиться. Чуть-чуть є люфт. Тисячу гривень. Так, домкрати. Такий домкрат є. Крутиться, все з ним добре. В такому стані. триста п'ятдесят гривень. І такий домкрат. Треба долити масло, тому що не піднімає до кінця. Шток хороший. Ціна сімсот гривень. Так, корзина така є до трактора. Тут без виробітку. В хорошому стані. Ціна тисячу гривень. Так, на серьгу є, серьга така є. Ось виробітка чуть-чуть є. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, редуктор. Редуктор такий, передатка в нього один до двадцять п'ять. Крутиться легенько. Тут на шківу отака є вибита частинка. Ціна дві тисячі гривень. Такий редуктор є, може треба комусь. Передатку не знаю, якщо зацікавить, розберу. Шнек. Такий шнек є, бур, шнек, не знаю, може комусь треба. В такому стані. Зараз дам розмір. тридцять два сантиметри і висота двадцять вісім. п'ятсот гривень, є такі дві штуки. Поворотний редуктор. В такому стані, ухо все на місці. Так, шестерні в хорошому стані. Отут видно. В хорошому стані. тисяча вісімсот гривень. Так. Цей сйомник такий великий, дуже мощний і великий. сорок сантиметрів захват. Я думаю, він іще більше роздвигається. Так, висота його сорок чотири сантиметри. Ціна дві тисячі гривень. Так, і менший його брат. Такий сйомник тисяча двісті гривень.
Е, розпределитель. Розпределитель на сім секцій. В такому стані. Є два штуки по тисячу двісті гривень. Так, М Т З. М Т З розпределитель. От. М Т З чугунний. R, походу R сімдесят п'ять. шістсот гривень. Немає, немає болтів. Так. Лебедка така є. Вертольотна, чи як вона називається? В такому стані. Авіаційна. Авіаційна. дві тисячі п'ятсот. Такий редуктор Ч сто двадцять п'ять. Ч сто двадцять п'ять. Ось. Крутиться легко. Це є із трубогиба. Трубогиб був такий мощний, великий. Розбирав шестерня. Тут е, нормально. Латунна хороша. Зараз даже покажу. Ось в такому стані. Так, характеристики його. Ч сто двадцять п'ять, передатка сорок. Ціна п'ять тисяч п'ятсот гривень. п'ять тисяч п'ятсот. Так, бак такий, може комусь треба. Це з генератора. триста гривень. Вентилятор. Вентилятор ось такий. Тут щось зацепляє, ну там можна підігнути. Е, не перевіряв. Не знаю, працює, не працює, думаю, що працює. Тому що тут було загнуто і не хотів крутитися. Ціна тисяча двісті гривень. Ось характеристики. Так, далі пішли. Е, проволока, колючка. В такому стані двадцять вісім кілограм, по сорок гривень кілограм. Так, тут двадцять вісім кілограм, тут двадцять, там вісім кілограм. По сорок сказав. Так, шнек такий, ще один є, може комусь треба. І сегменти із косалки. дві тисячі п'ятсот гривень.
Муфточка тут все є, все з ним добре. дві п'ятсот. Так, плужок такий є саморобний до мотоблока, до культиватора, не знаю до чогось. Такий чотириста гривень. Борона така маленька, чотириста п'ятдесят гривень. Так, ступиця, ступиця із диском розборним. чотириста п'ятдесят гривень це в зборі. Так, і такі, такі диски є. Пара двісті гривень. Пара двісті гривень. Так само. По двісті гривень. Так, візочки є такі. Може комусь треба. На колесах, поворотні колеса, колеса в хорошому стані. По сто п'ятдесят гривень. Може комусь треба. Так, дивіться далі. Є такі плити зубчасті, ось. Видно. Характеристики їх. Вага тридцять кілограм. Зараз візьму рулетку, поміряю. Так, ширина сімнадцять і п'ять, довжина сто двадцять міліметрів і товщина тут дев'ятнадцять і по краях двадцять. двадцять. Ось з іншої сторони в такому стані, гладка. Тут є фрезеровка. Кому треба, по сорок гривень кілограм. Так, і циліндри такі лишилися в мене. Ось циліндри такі, характеристики їхні. Так, загальна сто шістдесят, вильот, вихід штока сто тридцять, товщина, товщина штока сорок п'ять і гільза дев'яносто п'ять. Таких є чотири штуки по чотири тисячі гривень. Так, е, такий кабан великий є, е, розміри його сто тридцять загальні, е, гіль, е, той шток вісімдесят і ход, ход вісімдесят сантиметрів перевіряв. Штоки в хорошому стані. Ну, детально, якщо треба, е, можу скинути фото, відео. Так, і є такі маленькі циліндри. Не знаю, з чого, то з рульового майже. Так, вихід, вихід тридцять три. Е, діаметр штока тридцять, гільза вісімдесят, дев'ятсот гривень. Так, такий є циліндр двохсторонній. Ось такий на качелях. Можна його приспособити або до преса. Ну, ход, ход лише до тої, Ход штока лише сімнадцять сантиметрів. Так, п'ятдесят шість товщина штока. Ход штока тридцять сантиметрів. Ой, не тридцять, а вісімнадцять. тридцять це загальне. І гільза сто двадцять п'ять. І така заготовка. Може на циліндр комусь треба чотириста гривень. Тут є ухо в нормальному стані, це нове. Двохсторонній циліндр. Так, всередині шістдесят вісім. Так, і рохла є така, може комусь треба. Вона е, тут немає, немає запчастини на неї, на неї. І коліс нема. Комусь треба, може, питайте. Хто має там нижню частинку. Так, і бак такий є. Кому треба. Бак, бак у нас вісімдесят на, на сорок п'ять. тисяча п'ятсот гривень. Кому треба. Все, виключай. Так, є ще такий садовий оприскувач. Дивіться, в такому стані. Ось його моделька. Свіча відкручена. Так, в такому стані. Все комплект. Тут карбуратор є. Ну, бачки, кришки, все є. Все на місці в такому стані. Ціна тисяча вісімсот гривень. Такий є поворотний стіл на продаж, що крутиться. Е, також крутиться у двох плоскостях. Координатний поворотний стіл. Отакий його. Зараз покажу розміри верхні. двадцять на, на тридцять цієї частинки. Висота примерно дванадцять. Ось в такому стані. чотири тисячі гривень ціна. Шпіндель такий є. Ось. Е, тут видно обороти, які на ньому. двадцять дві тисячі оборотів. Крутиться все гарно. Має втулку всередині. Ціна п'ять тисяч гривень. Такий шпіндель є під п'ять пасків. Кому треба з якогось станка чотири тисячі гривень. Розміри такі приблизно. Загальні п'ятдесят один.
Шків на сто тридцять. Люнет. Такий є люнет, рухомий. В такому стані. три тисячі п'ятсот гривень. Все з ним гарно. Так, патрон. Патрон двісті п'ятдесятий. Тут такі, такі в нього номера. Якщо видно, видно. двісті п'ятдесятий без кулачків. Він мені похожий на новий. Ось тут все з ним добре. тисяча чотириста гривень. В такому стані. Слідуючий це поляк. Патрон поляк. От характеристика його, номер, артикул. Немає кулачків і немає, ну, в общем, сама, самий корпус. Вага його двадцять два кілограми. Ціна тисяча двісті гривень. Так, патрон сто шістдесятий. Отакий побитий жизнью. В такому стані без кулачків. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, запчастина із станка токарного, з різцетримача. Кому треба. шістсот гривень. В такому стані. Так, розміри даю тридцять сім на, на п'ятнадцять. Може комусь треба таку штуку, не знаю, з якогось станка, амортизатор. Тут кріпиться такий амортизатор, кому треба, чотириста гривень. Так, із станка якась така штука, навіть не знаю, що то є, то не валга. Хто знає, скажіть. Ціну предлагайте. Так, такий стіл поворотний. Координатний стіл у двох плоскостях їздить, він новий. От дивіться. Тут все в маслі, все новеньке. Видно. Ходить. Так само це вправо-вліво і тут ходить вверх-вниз. Отут видно. Отак, вправо-вліво, вверх-вниз. Тоже з якогось станка. Все нове у маслі.
Розміри самої, так, сто двадцять на, на двісті п'ятдесят. А загальні такі тридцять шість на тридцять. Не знаю, то з якого станка, ціну предлагайте. Так, з фрезерного станка піноль. Нова в маслі. Отут бумага і солідол. три тисячі гривень. Тут така посадка. Так, далі із станка фрикціон. Не знаю, з якого фрикціон із станка. Кому треба, пишіть, будемо домовлятися. Вал теж з якогось станка. Предлагайте. Є такий патрон, не патрон, а якась приспособа на станок ставиться. Прямо е, посадка під патрон. Ось така штука. Важка, важка. Нова. Зараз розміри даю. тридцять один на, так, на одинадцять і п'ять. На одинадцять. Посадка під патрон. Ціну предлагайте. Так, є такий тросоукладчик, кому треба. Він ходить в сторону і вертається сам. Так, є така поворотний стіл, латунна шестерня. Тут все латунь з якогось теж станка. Предлагайте. Крутиться без люфта. Дальше циліндр. Пневмоциліндр такий. Вихід штока двадцять сантиметрів. Товщина тридцять тридцять три. Ну, переміряю, якщо треба точно штангелем. Так, посадка його, отут розмір шістнадцять на шістнадцять. Так, гільза у нас получается сто п'ятдесят. сто п'ятдесят міліметрів. Ход. І тут виход з цієї сторони.
Хочу за нього дві тисячі п'ятсот. І такий прес є, кому треба, вісімсот гривень. Такі розміри його. Отак, тридцять сантиметрів висоти. І ще на компресор ес о сім бе, ес о сім а є така плита, клапан на п'ятсот гривень. Клапанна кришка п'ятсот гривень. Фільтр, фільтр дам подарок. І корпус є з ес о сім а тисячу гривень. Колінвал нормальний. А на колінвалі тут є нюанс, от різьба забита. Конус добрий. Є такий лабораторний автотрансформатор Латер два М, двохамперний. В такому стані є дві штуки. Ціна п'ятсот гривень за один. Обігрівач такий є. Позиції, тут його характеристики. дві тисячі ватт на двісті двадцять. чотириста гривень. Так, акумуляторний кущоріз. У такому стані. Не перевіряв, тому що батарейка потребує заміни. Ось його модель. Так, ззаді теж видно потужність. Бошовський оригінальний. Ціна тисячу гривень. Так, є такі два блоки предохранителів. Це з автомобіля Range Rover. Ось так видно. По триста п'ятдесят гривень за штуку. Так, паркетка пила. Ось в такому стані. Перевіряв, працює. Нюанс, на кнопці на мінімальних оборотах не працює. Добавляю обороти і вона працює. Ось такий, така пила. Ну, пила треба нагострити. Німецька, це з-за кордону. п'ятсот двадцять ватт. Такі характеристики. Ціна вісімсот гривень.
Так, пилка така є. Теж не, не перевіряв. Може, треба щотки поміняти, не знаю. Це під ремонт. От модель Форте. Цепа теж нема. Ціна шістсот гривень. Так, є такі вентилятори. Вентилятори із кондиціонерів. Ось така схемка підключення. Вони всі йдуть на двісті двадцять вольт. Конденсатори йдуть там два-три мікрофарати, півтора, на кожному пише. Ось така схемка. І підключення просте. Червоний провід там йде на конденсатор і фаза нуль. В такому стані. Так, вони йдуть двадцять три вати, тридцять ват і так далі. Обороти дев'ятсот оборотів хвилин. Це кому може треба на, на якийсь сарай або в майстерню, витяжку. Є таких вентиляторів декілька штук по шістсот гривень штука. Так, табакорізка така латунна. Вже була у мене така табакорізка. Ціна її шістсот гривень. Ще один латер є. Латер два М. Двохамперний. В такому стані. Так, є ще тут блоки питання з комп'ютера. Так, характеристики його. Отут видно все. По двісті гривень. Така вага техноваги до двохсот грам. Похибка нуль нуль один. Е, так, не знаю, не підключав, працює, не працює, може комусь треба. Питайте. Так, три болгарки. Три болгарки такі є під ремонт. Наприклад, тут я розкручував, все добре, але іскрить мотор, двигун. Тут теж, ну тут непонятно, що з нею. Так, тут теж щотки іскрять, дуже сильно включав. Так, це за них чотириста гривень за три штуки. Може комусь треба такий клемник підключати. От з планкою. двісті п'ятдесят гривень. Вентилятор такий, може комусь треба, я його не перевіряв. Не знаю, походу працює. вісімсот гривень.
Так, є такий затискач. Можете пробити в інтернеті, який, скільки він коштує. Обжим, обжимає клему. Може, комусь треба на самоділки, щось зробить з нею. триста гривень. Ще один такий блок. От його характеристики. двісті гривень. І такий балон. Балон є з вентилем, вентиль поламаний. Не вентиль, сама кришка поламана. Може, комусь треба, сто п'ятдесят гривень. На один кілограм газу.